Ну а докладно про перебіг бойових дій на фронті нам розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Маємо його зараз на зв'язку зі студією ТСН. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, які подробиці з фронту можете повідомити цього ранку?
Доброго ранку, Святославе. Героям слава! На Куп'янському напрямку українські воїни відбили три атаки противника в районах населених пунктів Кислівка, Іванівка Харківської області та Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки російських окупантів в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 29 атак ворога в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Роздолівка, Часів Яр, Новий Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 14 атак російських окупантів в районах населених пунктів Новокалинове, Бердичі та Уманське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне, де ворог 28 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили безуспішну атаку на позиції українських військ. Протягом минулої доби відбулось 83 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 108 авіаційних ударів, здійснив 149 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі 10 квітня 2024 року російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 17 безпілотників типу «Шахед» 136-131, дві крилаті ракети «Іскандер-К», одну балістичну ракету «Іскандер-М». Відбивали удар зенітно-ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Усього збито 14 шахедів на Миколаївщині та Одещині. Крім того, 9 квітня знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59, якими ворог намагався атакувати Одесу. Святославе.
А що відомо про втрати росіян? Наскільки українські воїни відкоригували кількість особового складу і техніки окупантів за добу, що минула?
Святослава, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 16 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, 3 засоби протиповітряної оборони, 2 зенітно-ракетні комплекси російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали 830 російських загарбників, 22 танки, 47 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, 37 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 ракети, 67 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов був на зв'язку зі студією ТСН про новини з фронту і, зокрема, про втрати ворога.